І так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Хочу сьогодні поділитися з вами дуже цікавою інформацією, котру я знайшла на Радіо Свобода, значить, стосовно поліції діалогу. Ну, хочу вам все зачитувати, паралельно буду коментувати, і я думаю, що ми з вами зробимо свої висновки по діяльності цього спецпідрозділу в лавах МВС. Працівники поліції, значить, в Україні діє поліція комунікації. Що це таке? Працівники поліції комунікації не застосовують заходів примусу і силу. Валерій Шевченко. Ну, для мене це, особисто для мене ця теза виявилась дуже неправдивою, тому що на собі особисто я відчула, чи використовують вони засоби примусу і силу. І я думаю, що той ляпець, котрий отримав якийсь там хлопчина в голубому жилеті, мав нормально відповісти. Значить, зачитую вам. Поліція комунікації або поліція діалогу – такі підрозділи активно працюють в Україні з осені 2017 року. Їхнє завдання – зупиняти агресивних громадян не силою, а словом. Пояснюють у Національній поліції. Працюють представники поліції комунікацій і на масових заходах, далі більш детально про їхню діяльність. Валерій Шевченко, заступник начальнику відділу забезпечення масштабних масових заходів Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України, і дата публікації, зачитую вам, 24.02.2018 рік. Значить, чим займається поліція комунікацій, тобто та сама поліція діалогу? Такі поліцейські намагаються попередити будь-які конфліктні ситуації, роз'яснюють дії поліції та зупиняють агресивних громадян не силовими методами, а словом, йдеться в повідомленні Нацполіції. Завданням є налагодження діалогу із організаторами та учасниками акцій під час масових заходів, акцій протестів, футбольних матчів, маршів, релігійних заходів і таке інше. Для мене дуже дивно, що саме робила поліція діалогу в приміщенні Білоцерківського міськрайонного суду, тому що там не було ні мирних акцій, ні протестів, ніяких зібрань. Там було відкрите судове засідання, на яке мали повне право прийти усі громадяни України. Ну, і додатково, я думаю, що ви вже бачили відео про те, що є ухвала на проведення онлайн-трансляцій. Додатково нашим адвокатом було подано клопотання на ім'я голови суду, підписане безпосередньо ним, про те, що дозволяється відвідувати усім людям судові засідання і 50 чоловік, вписаних поіменно.
Значить, завданням є налагодження діалогу, зачитала, так. Над створенням такого підрозділу почали працювати навесні 2016 року, розповідає Валерій Шевченко. Коли ми почали впроваджувати цей проект, за основу взяли досвід поліції комунікації Чеської Республіки у взаємодії з консультативною місією Європейського Союзу з реформування сектору цивільної безпеки в Україні, яка діє з 2014 року в Україні, додає заступник начальника відділу забезпечення масштабних масових заходів Департаменту превентивної діяльності. Значить, як мають діяти поліцейські комунікації? Основна мета – налагодження взаємодії та довіри, в тому числі роз'яснення чинного законодавства України, що можна робити, що не можна, а у випадку порушень, які можливі санкції. Тобто це роз'яснення громадянам їх прав, обов'язків і можливих наслідків. Проте, я думаю, що на відео ви прекрасно бачили, що саме громадяни роз'яснювали поліції діалогу права, обов'язки і безпосередньо діяти згідно їхньої інструкції. Перемовини з організаторами акцій, зняття напруження між людьми, роль активного слухача та в деяких випадках навіть досвідченого психолога. Просто замечательні психологи. Значить, все це є складовими служби антиконфліктних груп, зазначають в Нацполіції. Антиконфліктних груп. Ну, ми бачили. Значить, скільки людей, не буду вам зачитувати, тобто, ну, не буду все попідряд, щоб трошечки не тягнути ваш час. Хочу зазначити, як відбирають людей до цієї служби. Відбирають тих, хто пройшов відповідні навчання. А це означає, що за наші з вами гроші поліцію діалогу, це спецпідрозділ МВС, котрий додатково навчали бути стресостійкими, бути розважливими, уникати конфліктних ситуацій, і всі ці навчання за наші з вами кошти. Навчання провели завдяки допомозі консультативної місії ЄС за участю чеських поліцейських, в тому числі це і психологічні тренінги із базових знань у психології. Чеські поліцейські провели навчання, зокрема для тренерів, тобто серед українських поліцейських є сертифіковані тренери для поліції діалогу, які мають сертифікацію Європейського Союзу і Чехії, зазначає Валерій Шевченко. Ну, прекрасно. Тільки щось, напевно, трошечки пішло не так, і хтось на якісь курси не доходив. Тепер далі. Як екіпіровані поліцейські комунікації?
То вже історично склалося, що працівник поліції у формі викликає агресію у громадян. То не історично, друзі, склалося, то склалося внаслідок того, що поліція замість забезпечення правопорядку, замість несення служби на користь українському народу, якому вони повинні були давати присягу, забулися свої основні обов'язки, стали кришувальниками великих бізнесів, почали брати дуже немаленькі гроші за те, щоб закрити чи відкрити якусь кримінальну справу. І саме через це виникла недовіра до працівників поліції, а не через те, що якась там у них форма. Форму треба вміти носити. Значить, тому працівники поліції комунікацій заступають на службу у цивільній формі одягу в спеціальному жилеті, на якому зазначено, що він є працівником комунікації, зауважує гість програми «Деталі». Ну, давайте ще розберемось стосовно цивільного одягу. Я думаю, що перш за все, і навіть отой щупчиком зачитував інструкцію, як потрібно заходити, дрес-код для суду, то поліція діалогу в цей дрес-код чогось не вписувалась, того що найбільш неохайними, хто був там, це були саме вони. Вони такі були зачовгані, зашарпані. Я розумію, що, можливо, однострій вони не повинні носити, але давайте все-таки по порядку. <coughs> Як діють в поліції комунікації, якщо слова безсилі? В такому випадку працівники поліції комунікації просто залишають місце проведення заходу, повідомляє представник Нацполіції. Якщо особи порушують закон, вони повинні нести відповідальність. Працівники поліції комунікацій не застосовують заходів примусу і силу, для цього є інші підрозділи. Натомість в Білоцерківському міськрайонному суді інші підрозділи стояли і дивилися, як поліція діалогу, один з них, вдарив мене кулаком в живіт. Так, якщо особи порушують закон, вони повинні нести відповідальність. Працівники поліції комунікації не застосовують, ще раз наголошую, заходів примусу і силу. Для цього є інші підрозділи. Працівники поліції діалогу з вересня були залучені до понад 600 масових заходів. Ну, я ж почитала вам, що це інформація на 20-й рік, але там, в принципі, нічого не змінювалося. Ми вже маємо результат, тобто 99% заходів проходять мирно, але, звичайно, є винятки. Тепер давайте, за які кошти створили підрозділи комунікацій. Жодних додаткових коштів з бюджету на це не витрачали, зауважує Валерій Шевченко. Навчання та екіпірування проводили за рахунок донорів.
Так само, як функціонують штатні підрозділи в місті Київ, це не додаткові працівники поліції, а ті працівники, які повсякденно займаються забезпеченням правопорядку. Їх просто вивели в окрему структуру, тобто жодних додаткових асигнувань не виділяється на працівників поліції діалогу. Поліцейський перемовник – це не привілейована особа, а звичайний поліцейський. Ну, якщо це звичайний поліцейський, то і вимоги закону про Нацполіцію, я думаю, до нього теж відносяться. Який виконує функції з охорони правопорядку. Охорона правопорядку. Заробітна плата звичайна, як у решти поліцейських, в залежності від посади. Значить, чи можуть поліцейські комунікації реально запобігти заворушенням? Поліція діалогу – це європейська практика. В Чехії становлення поліції комунікацій тривало 10 років. Тобто 10 років отакі хлопчики в жилетках можуть ходити нас з вами товкти, бо це становлення європейської практики. Але експерти бачать поки одну суттєву проблему в українському варіанті в тому, що поліція діалогу сприймається як щось чуже, як забаганки реформаторів або закордонних партнерів. Це зауваження експерта групи реформування органів правопорядку в реанімаційному пакеті реформ Євгена Крапивіна. З ними ніхто не погоджує свої дії. Виникають такі ситуації, коли є одна поліція сама по собі, а є поліція діалогу, які просто ходять, з кимось розмовляють, але у випадку якихось заворушень, конфліктів поліція діалогу наразі безсила. Валерій Шевченко визнає, що є над чим працювати, бо це нова практика для України. А я хочу вам зачитати, я знайшла ще одну дуже, дуже цікаве інтерв'ю. Значить, читаю вам, 31 січня 2020 рік, сторіночка «Юридична газета онлайн», «Сині жилети, як і для кого працює поліція діалогу в Україні». Зняття напруги під час масових акцій, перемовин з організаторами, дослідження ризиків, сприяння діалогу та мінімалізація можливих сутичок – це не просто поліція, це поліція діалогу та її основні задачі. Про те, як працює відносно новий в Україні підрозділ, говоримо з керівницею відділу превентивної комунікації Головного управління Нацполіції Вікторією Азаровою та її заступником Тимуром Брикульським. Тут єдине, що мене зацікавило, бо в принципі все те ж саме, але хочу вам дещо зачитати. Журналіст говорить: готуючись до інтерв'ю, я перевіряла інформацію про жилети і побачила, що в звичайному інтернет-магазині можна придбати точно такий жилет «Поліція діалогу» за близько 1000 гривень. Це ризик, що будь-хто може ним скористатись, що окрім цих жилетів відрізняє поліцейських від вашого підрозділу. І Вікторія Азарова відповідає: наші співробітники, окрім жилетів, також мають посвідчення, а також поліцейський жетон.
Про те, що працівники поліції діалогу в Білоцерківському міськрайонному суді являються дійсно поліцією, ми дізналися вже після конфлікту, котрий стався, коли на вимогу громадян їх змусили показати свої посвідчення і представитись. На мою особисту думку, поліція діалогу має працювати трошки в іншому напрямку. Для початку вони мають приходити, мати охайний вигляд, представлятися, хто вони, що вони, де вони, як і звідки, що вони не купили той жилет за 1000 гривень, як зазначено навіть в цьому інтерв'ю, довести свою правосуб'єктність, а тоді вже ставати поліцією діалогу і дійсно вести діалог. Я думаю, що ви бачили і прямий ефір, і багато є нарізок відео по інтернету вже ходить про те, як задавали питання поліції діалогу, як вона бездіяла, жодного діалогу ні з ким вона не вела, проте в сутичку і безпосередньо в бійку вона влізла. Тому дуже, друзі, багато питань, і я думаю, що висновки кожен з вас зробить сам. Стосовно всіх деталей по цій справі ми будемо вас повідомляти. Тут дуже закручується цікавий сюжет. Як мені повідомили друзі з Білої церкви, значить, заява про побиття мною поліцейського, ну так звучить, внесена до ЄРДР о 12:22. Моя заява про побиття поліцейським мене не внесена по сьогоднішній день. Жоден з представників Білоцерківського районного управління поліції зі мною не зв'язувався. Проте навмисно передзвонюють усім людям, котрі були там, розпитують, в чому вони були одягнені, і намагаються їх затягнути як свідок проти мене в судову справу по 345 частина 2 побиття поліцейського при виконанні. Ну, вибачте, для того, щоб я розуміла, що поліцейський і він при виконанні, то треба було представлятися. Тому, друзі, далі буде. З нами весело, доєднуйтесь. ГЕО Доста, разом сила. Волю Павлові і всім політичним в'язням. Система подавить нас по одному, тому прийшов час дійсно об'єднатися. Я, до речі, ще хочу виставити вам коротеньку заяву і буду просити, щоб ми ж хочемо жити в правовій державі, то потрібно всі ті органи, котрі у нас є, ДБУ, НАБУ, САП, ДБР, ну дуже багато їх там є, всіх різних. І от коротеньку заяву ми напишемо і просимо вас підтримати всіх, хто дивився прямий ефір, залиште скаргу на 102, Про бездіяльність Білоцерківського районного управління патрульної господи, поліції і безпосередньо про те, що ви, друзі, спостерігали кримінальний злочин. А якщо ви спостерігали і бездієте, то не будьте співучасниками цього злочину. Далі буде. Гео Доста.